Люблячий Господь Ісус Христос, дуже дякую Тобі за новий ранок, Господь, за те, що Ти пробудив, Ти обновив свою милість над нами, Господь. Ти даєш нам життя, Ти даєш нам повітря, Ти даєш нам все необхідне для життя. Дякуємо Тобі. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти чуєш нас, Господь, за те, що Ти прийшов в цей світ, Господь, щоб спасти грішних, Господь. Дякую Тобі, Господь. Дякую за те, що торкаєшся сердець, за те, що Дух Твій Святий, Він працює з нашими серцями. Дякую Тобі, Господь. І в цей тяжкий час, Господь, для нашої країни, я благаю Тебе, благослови нашу країну, даруй мир на нашу землю, даруй пробудження, Господь, даруй саме головне навернення нас до Тебе, Господь. Допоможи нам, прости наші гріхи, прости наші провини, прости, Господи, там, де, Господи, поступали неправильно, Господь, прости, де відступали від Тебе, Господь, помилуй нас, раді Сина Твого Ісуса Христа, раді, раді крові пролитої на Голгофі, Господь, прости нас, будь ласка, Господь. Даруй мудрості нам, Господь, шукати Тебе, Господь, даруй серце, яке буде пізнавати Тебе, Господь, яке буде розуміти Тебе, яке буде виконувати Твою волю, Господь. Бережи, Господь, наших воїнів, які боронять нашу землю. Бережи людей, Господь. Захищай, Господь, дітей, Господь, і всіх тих, хто потребують Тебе, Господь. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Для Твоєї слави, Батько Небесний, просимо Тебе. Амінь.